Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль NISSAN Note. Наш покупець погодилася залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як багато варіантів автомобіля ви переглядали на сайті PlanetAvto перед тим, як вибрати саме цей автомобіль?
Переглядала дуже довго, але коли я звернулася, мені надали всю інформацію, запропонували ще варіанти, але все ж таки я залишилась на своєму варіанті, на цій машинці. Дуже довольна, тому що кваліфіковано підійшли до мого питання, до моєї автівки, вирішення всіх питань. Я дуже довольна.
Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового платежу?
Можна сказати, і своєчасно все відбулося, тому що тільки я внесла платіж, всі вже пішли документи, вхід, і я, можна сказати, зразу і отримала машину.
Чи задоволені ви співпрацею з PlanetAvto?
Дуже задоволена, всім рекомендую не боятися. Якщо у вас є така можливість, тільки вперед.
Можливо, у вас є якісь ще побажання для покращення самого сервісу PlanetAvto?
Ну, побажань таких немає. Всім бажаю. Ні, тут уже я не знаю, що казати, боже мой, виріжте.
Дякую. Що б ви побажали клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Побажаю не боятися, впевнено йти до своєї мети, тому що це того вартує.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.